Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні ми говоримо про е, чудові зміни для українців в Польщі і не тільки в Польщі, але і по території всього Європейського Союзу. Давайте ж розбиратися, що там такого хорошого відбулося. Став лайк цьому відео і в коментарі обов'язково просто зараз пиши, звідки ти його дивишся. Отже, двадцять два мобільні оператори в Європейському Союзі та сім операторів з України погодили продовження ще на цілих дванадцять місяців угоди про скасування роумінгової плати для громадян України, ем, аби ті могли залишатися на зв'язку зі своїми рідними та близькими. Дану ініціативу підтримала також Європейська комісія, яка, власне, і сприяла погодженню, якби продовження цієї домовленості, і це означає, що перебуваючи в будь-якої краї-, в будь-якій країні Європейського Союзу, ви без жодних проблем можете залишатися на зв'язку зі своїми родичами з України, при цьому не платити додаткові якісь кошти за роумінг. Тобто дзвінки для вас в Україну і надалі будуть залишатися якби по стандартній абонентській платі. І е, доступні дзвінки дозволяють українцям, які шукають притулку в Європі, перебувати на зв'язку з рідними і друзями в Україні та навпаки. Орган європейських регуляторів електронних комунікацій, який називається е, БЕРЕК, засвідчив ефективність домовленості між операторами е, в Європейському Союзі та Україні, і е, вона е, і далі е, дозволяє надавати доступні послуги для транскордонних дзвінків. Паралельно також хочу нагадати, що в квітні двадцять третього року, тобто декілька місяців тому, було також прийнято відповідну ініціативу, за якою зараз відбувається інтеграція української та, та мережі Європейського Союзу, для того, щоб не потрібно було підписувати ніяких там додаткових умов, не потрібно було їх продовжувати, для того, щоб між нашими країнами взагалі ніколи не було жодного роумінгу. І також в Європейській комісії наголошують на тому, що на сьогоднішній день якби зі сторони Європейського Союзу все готово, все погоджено, і зараз, відповідно, тільки Україні потрібно прийняти зміни в нашому законодавстві для того, щоб якби дана співпраця, вона вже працювала там на постійній основі. В мене особисто немає там жодних, жодних якихось побоювань, чи немає жодних думок про те, що Європейський Союз, як мінімум до кінця війни, навіть без погодження там нового законодавства в Україні, перестане, продов-, перестане якби надавати оці послуги роумінгу безкоштовно. Я думаю, що вони будуть підтримувати абсолютно всіх українців, які знаходяться як на території Європейського Союзу, так і в Україні. І тут єдине, що можу сказати, що хотілося б, щоб Власне, українська наша влада якомога активніше сприяла розвитку цього питання, тому як це дозволяє людям, українцям, які знаходяться за межами України, знаходяться на території Європейського Союзу, щоб їм, ну якби це спрощує їм життя, це економить їм кошти і це дозволяє постійно залишатися на зв'язку з рідними та близькими. Тож надіємось на те, що українська влада якомога швидше прийме всі відповідні зміни до законодавства. У них є цілий список того, що потрібно змінити. Це, власне, і є їх роботою. Тому надіємось, що дані покращення відбудуться якомога швидше. Це відбудеться ще до закінчення нашої війни і якби після, після війни вже буде набагато простіше перебувати і українським туристам, які знаходяться в Європі, і українським біженцям, які знаходяться в Європі, і економічним біженцям, так, так званим заробітчанам. Це реально спрощує життя, бо е, до початку війни я пам'ятаю, наскільки було е, тяжко новим людям, які тільки приїхали в Польщу, е, вийти навіть перший раз після свого приїзду на зв'язок зі своїми рідними та близькими. Надіємося, що зараз це буде відбуватися набагато швидше, і це все вже буде нормально, реально нормально узгоджено на найвищому законодавчому рівні. Свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під цим відео, чи користуєтесь ви даними привілеями, чи знали ви взагалі про них, бо багато хто з українців взагалі про це не знає. Пишіть, будь ласка, свою думку в коментарі під цим відео, мені буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.